Віталій Баталій Шахів грає проти Піпо. Уругвай, рейтинг 1877. Захист Німцовича. Так, ну тут, може, здається, F3 я можу зіграти. А, не можу, да. Тут буде шах. Як тут грати? Дай Бог пам'яті. Вже так цю штуку зівав. Ну тут пішака брати не можна, бо там якби ферзь c2 і без коня. D5, здається, тут грають, да? Ні, D5 ні. А як же тут грають? Ну, добре, я не пам'ятаю. Кінь H3, можливо. Мене просто ідея F3 E4 поставити. Ну, я чомусь не виходить. Ну, D5, скоріше за все, треба зіграти. Скоріше. Давай поки так. Все, давай звідси. Махендрапен. Я захистив поле G3 спеціально, щоб на ферзя 4 гап. І не було кінь G3. Бо я заберу слону. Да. Теперушки поставлю Е4. І D5. Цю штуку. Так. Тут у нас може підвиснути випадково слон. Ну, мені треба так зіграти. Так. Що б'єш, я б'єш. Ну, правда, якщо тура F3, навряд чи це добре. Тут глибока ідея D5 була. З першого ходу так хотів зіграти. А, і ось я зігнув, да? Ну. Добре, не думаю, що все так прям погано.
Вау. Вау! Тепер ти може сказатись те, що тебе фланг не встиг розвинутись. Да, ну сенс в тому, що ми якби починаємо. Давай почнемо так. Тобі було простіше думати. І 5 у нас всі фігури заграли різко. А в тебе оцей закритий своїм пішаком. Оцей не вийшов. Цей вийшов, але не захищений. І ми зараз його розміняємо. Що тобі залишається? І отут буде мат тобі. Будеш знати, як ходити кінь Е4. Плутати мене в дебюті. Бий-бий. А то так буде хоп, хоп, хоп. Хлоп. Не буде хлоп, да? Що я б'ю, ти б'єш ферзем. Да? Угу. А якщо я тура F1? Вибачте, що? Взяли 4. Так, не знаю, що. Віддаси ферзя за цього? І забереш там? Не знаю. Коня забереш. Я буду зі слоном тебе атакувати. Ну, ж кінь же є в мене. Не знаю. От всі фігури білі грають, у чорних один ферзь. Слон досі не грає. 91 на 68. Так, як тут треба було мені зіграти? Е3 треба було зіграти. Ну, то я ж хотів якось так поставити. І потім ферзь c2, да? Якщо тут так, то потім F3. Якщо шах, то так. А якщо так, то ферзь F2. Зв'язаний кінь. На F4, кінь H3. Ну, навряд чи вже цей хід зробив би, звісно. І навряд чи це я запам'ятаю повністю цей варіант. Ферзь c2, де ферзь c2.
Нормально, ми якби центр захопили, але це був поганий хід. Треба було слон d3 розвиватись. Ну, мені щось здавалось. А, ну да, ми ж б'ємо. Тобто ти б'єш тут, ми б'ємо тут. Ну, подумати трошки. Е5. Окей, а якщо я б'ю, то ти кінь d5. Так же було в партії, ні? А, зразу d5 було. Добре, а в чому різниця? Я там зіграв. А, от в чому різниця. Що на цей хід, ну, по-перше, я ферзь 8 шах. Ну да, і слон не закритий своїм пішаком, тобто він його може потім забрати. І лінія Є відкрилась. А в цій позиції, якби. Ну, я й розраховував, що він забере пішаком. Тільки не в цьому прям варіанті, а взагалі, коли хотів d5 піти, щоб він тут взяв, і якийсь момент у мене є час на атаку. Тому треба було тура F3 все-таки зіграти. І шахувати. Спочатку комп'ютер показував нулі, а тепер каже трошки у білих краще. Окей, він цього не зрозумів. Ну, прослабив ще більше поля. От взяв і тепер. Опа, все закрито. Ну, а тут, якби лінія є закрита, шаху нема цього. Ну і фігури просто розвалились чорних. Ну, можна було віддати ферзя, ну, все рівно мат то висить. Нема тут захисту.